Нова реєстрація дітей в дошкільні заклади розпочалася в Івано-Франківську в Центрі надання адмінпослуг «Ажіотаж». Аби записатися в живу чергу, деякі батьки навідалися в центр ще вдосвіта. Вони хвилюються, якщо не отримають реєстраційної картки сьогодні, їхній дитині не вистачить місця у дитсадку.
Це був жах. Звичайно, я прийшла сюди в 7 ранку, записалася 14. Ось, буквально година, і тут творилося ціле столпотворення. Як тільки відкрилися двері, всі рванули, і вже потім почала така суматоха.
Аби хоч якось впорядкувати хаотичну чергу, батьки самотужки сформували список. Наразі у ньому 200 людей, втім лише 60 із них уже нині отримали реєстраційну картку. Люди не виключають, багатьом доведеться простоювати в чергах ще кілька днів.
Якщо я сьогодні не попала в 60-ку, і завтра знов я вночі маю їхати, займати ту чергу, знов не попаду в 60-ку, і на слідуючий день знов брати таксі, і знов їхати вночі займати чергу, то скільки це буде тривати? Де гарантовано, що моїм внукам буде місце ще в садочку? Якщо отако люди стоять ночами, звичайно, всі місця вже будуть зайняті. І що робити, який вихід з ситуації?
Куратор проекту Оксана Савчук заспокоює, внести в електронний список своїх дітей батьки зможуть упродовж року, однак не гарантує, чи стане місце у садочку. Аби потрапити в електронний реєстр, необхідно принести оригінал свідоцтва про народження дитини та паспорт одного з батьків. Їм у центрі відразу видрукують реєстраційну карточку. Це і буде своєрідна перепустка до дитячого садка.
Реєстраційна картка має печатку і захищена голограмою. Тобто з цією реєстраційною карткою є свідченням того, що людина є зараз така-то, така-то на сайті, і такий-то, такий-то її порядковий номер. Він не може змінитись, він не змінюється. Тобто, як людина зареєструвалась, така вона залишається.
Наразі батьки мають змогу записати своїх дітей лише до 8 садочків. Наприкінці тижня електронна реєстрація пошириться на усі дошкільні заклади. Освітяни наголошують, електронний облік стосується малюків, які підуть в дитячий садочок у наступні роки. Якщо ж батьки мають намір віддати дитину в дошкільний заклад в 2012-му, то повинні заздалегідь звернутися до його керівництва. Галина Гордашко, Василь Пилипів. Новини на вежі.